Зараз розсмішити наших коміків буде намагатися Пінчук Олесь з міста Київ. Давайте зустрічати.
Всім привіт, всім привіт.
Привіт, Олесь.
Привіт.
Ну, ти стендапом займаєшся, так?
Та, є такий момент. У мене є одне невеличке уточнення, сказав, що місто Київ, але, по-перше, я живу на лівому березі. Це перший момент. І друге, там також було вписано, що я із Рівненщини, бо потім мені скажуть, що ти вже з Метрограда раз вийшов правильно і вже киянин, правильно так розумію? Тому, щоб всі знали, що я не місцевий тут.
Олесь, мене звати Леся, привіт.
Так, так. Приємно.
А тут написано е, місто країна, живу в Києві, сам з села Дубенський район, Млинівська громада, це там між Луцьком і Рівнем.
Так, Млинівська громада. Так, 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 ось так.
Це так ви вже конкретно геолокацію сказали.
Та, якщо вдруг вам потрібно буде, то, знаєте, зупиняйтеся.
Ага, добре.
Да, є хата.
Там...
Да, приїжджайте.
Да.
Тато буде щасливий, свиней покормите, все буде нормально.
Ми, е, в анкеті ще є питання, чим займаєтесь, професія. Леся, прочитай, будь ласка.
Так, так. Чим займаєтесь? Професія? Професійно працюю язиком.
Ну, по факту, да.
Е, справа в тому, Валентин, що я такі питання не задаю в ефірі шоу.
То тоді можна після ефіру обговорити, да?
Я воліла б задавати ці питання після закінчення виступу. <laughs>
Отже, Олесь, у вас буде одна хвилина для того, щоб розсмішити одного з коміків, ну або двох, як вам захочеться, е, і ви зможете виграти дві тисячі гривень. Як тільки ви будете готові, ми будемо починати.
Ну так давайте починати. Давайте від ваші оплески трошки поаплодуємо.
Так, давайте починати.
Давайте, вся Млинівська громада з вами. І Хмельницька також.
Надіюся. <laughs> Да, дякую.
І лівий берег Києва.
Слухайте, я займаюся стендапом і часто їжджу в різні міста, і нагадаю, що в стендапі є ненормативна лексика. І часто там буває, що приходять з дітьми. Одного разу переді мною прям сиділа жіночка з маленькою дитиною, каже, то нічого, що може бути мат. І вона мені каже, мій малий знає більше матів, ніж ти. Я в цей момент побачив гордість в очах, розумієте? Я починаю спілкуватися з цим малим, кажу, як тебе звати? Він такий, Даня. Кажу, трошки матюкайся, він такий, да. Кажу, а скільки тобі рочків? Він такий, шість. Каже, які матюки ти знаєш? Мені каже, іди на. Я в цей момент не зрозумів, чи мене послали, чи це було просто ствердження. Я кажу, то нічого, що ваша дитина перед вами матюкається, і вона мені каже, так це не мій. Каже, я няня. Мені стало цікаво, яке в неї резюме було, розумієте? Типу, ваша дитина одразу знатиме три мови. Українська, англійська і бонусна. Правда, від бонусу ви там ах... Ось і я кажу, то нічого, що, ну, ти давно ви тут дитину виховуєте? Вона каже, дитину і тут дітей виховую. Це вже третій. І от мені стало цікаво, а що з двома попередніми? З таким вихованням все ж може бути Ківа і Шарій, розумієте?
п'ятдесят дев'ята секунда!
Це, здається, рекорд, да, найближчим часом. Хіва і Шерій.
Як передчасно засміявся Юрій і віддає дві тисячі гривень Олесю. Олесь, ми вас вітаємо.
Е, Юра, дуже дякую.
Браво!
Це абсолютно чесно, абсолютно чесно.
То що, їдемо далі?
п'ятдесят. Е, ти готовий?
Так, звичайно.
Давай, погнали. Друга хвилина, можливість виграти п'ять тисяч гривень. Поїхали.
Я зараз кайфую від того, як в мене в дворі діти виховуються. Наприклад, вони коли сваряться і хтось їм не подобається, вони кажуть «закрий рот, русский». У відповідь можуть почути «а ти закрий рот, лох», і знову ж відповідь «зато не русский». Я нещодавно виїжджав з двору, мене зупиняє малий з іграшковим автоматом і каже: дядько, а скажи паляніца. Я кажу, як? Він каже, паляніца. Я кажу, так ти нормально скажи, чуєш, ну? Кажу, де твої батьки? Він каже, вдома. Кажу, де, в Саратові? І малий злякався, почав тікати, не став його доганяти, бо це досить дивно виглядає, коли бородатий мужик біжить за дитиною в плащі. Ну, не зрозуміють мене, правильно? Нещодавно бачив, як малий катається на дитячому велосипеді. Знаєте, це дитячий велосипед з боковими колесками. І йому мама каже, Максимка, не впади. Я думаю, як він має впасти? Для цього ж придумали бокові колеска. Я просто згадав, як я вчився на дитячому велосипеді кататися, в мене був дитячий велосипед «Україна». Знаєте, чим він дитячий? Бо у тебе лишаються дитячі травми. Оце чисто із-за цього. Ти ж ногу під раму кидаєш, і у тебе тут сальса починається просто. Будь ласка, далі.
Я просто себе згадала е, велосипед Україна і ці дитячі травми.
А в тебе був велосипед України?
Саме велосипед Україна в мене був.
Виходить, Леся виїхала на Україні, правильно?
Воу! Мені здається, що зараз оцей запал не потрібно тірять, одразу йти.
Не потрібно втрачати, тому я пропоную йти далі і намагатись виграти десять тисяч гривень. Ви як, Олесь?
Так, поїхали далі, поїхали далі.
Поїхали.
Я із Рівненщини, дуже люблю нашу область за те, що в нас є діалекти. Наприклад, мені здавалося, що північ Рівненщини завжди була в окупації в Японії. Я вам поясню чого. Якось заїхав туди, заходжу в магазин, підходжу до продавщиці, кажу, можна мені ось це? Продавщиця дивиться на мене, каже, сікото. Я дивлюсь на неї і кажу, арігато. Я там взагалі не, не розумію, про що вони говорять. Я думаю, що вона в кінці має зробити собі харакірі, ну бо такі правила в Японії, нічого не продала, ось тобі і харакірі. Ось, і всі мої друзі на початку повномасштабного вторгнення переходили на українську мову. Я єдиний був україномовний в своїй компанії, і вони кажуть, ну тобі простіше, бо ти із Рівного, в тебе не було російськомовного оточення, в тебе не було російськомовних батьків. Я з ними погоджуюся, тому що моя мама, вона з дуже проукраїнської області, як Брянська. Це дуже проукраїнська область, коли вперше прильот в Брянськ прилетів, вони зразу, о, лишенько, що це трапилося? І мій тато також виріс дуже проукраїнському регіоні, як Крим, де до цього часу живе його рідний брат в місті Сакі. Я знаю, в честь чого назвали місто Сакі, в честь того, що в дядька Валіка в голові. Це чисто за...
Ого!
Я думаю, що всі зараз прислуховуються, як ви круто спілкуєтеся українською мовою. Прям ідеально.
Ой, дуже дякую. Насправді в Рівному дуже жахлива українська мова, і я коли почав працювати ведучим, і тільки тоді в мене вже проявилося щось нормальне. Раніше хотілося, щоб Ірина Фаріон і така просто Шевченко в голову тобі накляцала. Вчи мову, ось це було.
Олесь, забирайте гроші.
Та й куди?
Ну, заберіть десять тисяч.
Ну десять тисяч, що таке десять тисяч?
Ви впевнені, що будете йти далі?
Та, мені здається, треба йти далі.
Олесь, п'ятдесят восьма секунда.
Да, я розумію. О, можна одну секундочку, я е, <laughs> згадаю, що я мав далі розказувати.
Е, ви розумієте, він впевнений, що йде далі, але не пам'ятає з чим.
<laughs> Так, я все, окей, погнали далі.
Твоя хвилина починається зараз. Поїхали.
І мого тата живе брат в місті Саки, і він не спілкувався з своїм братом рівно вісім років, поки не прилетіло в Новофедорівку, що одразу біля міста Саки. І мій тато, як адекватна людина, яка переживає за свого брата, зателефонував йому і сказав, там тобі привіт передавали, ти почув? І е, раніше, знаєте, зараз сильно йде хейт на українську мову, те, що це неважлива тема. І я вважаю, що це дуже важлива тема, тому що я та людина, якій відмовляли в роботі через українську мову. Мені давали штрафи через українську мову. І в мене багато таких прикладів, але нема часу розповідати. І, можливо, я б колись би зламався, якби не випадок в дитинстві. Коли ми приїжджали в Крим, мене часто віддавали в садочок, і одного разу мене привели в садочок, вихователька дивиться на мене і така, а що нам скаже наш маленький бандеровець? І я тоді передивився в командос і кажу, ти помреш останньою.
двадцять тисяч гривень! Е, чи готовий ти піти на п'ятдесят тисяч гривень?
Давайте.
Згадуйте свої найкращі жарти, найдотепніші, найвлучніші.
Угу. Окей, добре, давайте.
Можливість виграти п'ятдесят тисяч гривень. Поїхали!
Слухайте, мені двадцять дев'ять років, у мене вже було двадцять три операції, уявляєте? Ну, це не банківських, да? Нема такого, що я за комуналку заплатив і такий, ну, ще двадцять два рази. І в мене в дитинстві були суперскладні операції, і в мене завжди попадалися суперкласні лікарі. Одного разу у мене була суперскладна операція, лікар каже моїм батькам, у вашого сина лопла пряма кишка, але не переживайте, на кров'янку вистачить. Ось і... <laughs> Так, і знаєте, мені зараз страшно попадати в лікарню, тому що зараз випустяться перші люди, які вчилися на дистанційному навчанні. Я думаю, що операції також можуть бути е, дистанційно. Знаєте, що покладуть на операційний стіл, і я почую, а загугли, як робити операцію. І тут відповідь я загуглила, пише операція своїми руками, а ха-ха смотреть до конца. І найстрашніше, що в цьому відео може бути, е, типу, що я е, як операцію розказала робити, а як накладати шви, розкажемо в наступному відео рівно через тиждень. І ти тиждень будеш ходити. Так, е, <laughs> е, понятненько, ну тоді вже двадцять тисяч гривень міг би забрати.
Насправді ми розуміємо, що коли ти валиш стендап свій, що коли залишається п'ять секунд, то то вже не час для того, щоб розказувати початок історії. Але в цілому дуже круто. Дякуємо дуже.
Олесь, ми тобі зичимо тільки успіху. В тебе дуже непогані жарти, але сьогодні, на жаль, тобі не пощастило.
Да, дякую, всім дякую, всім пока.
Дякуємо, пока!
Зроби, щоб комік сміявся. Розсміши смішно.
І під столом валявся.
В наступному сезоні чекайте, обов'язково п'ятдесятку заберу. Все, всім пока.